Магія, вона навколо нас. І сьогодні, в ніч на Івана Купала, ми розповімо про магічні числа агронома. Не кожен агроном, розставивши ноги на полі, може сказати точну кількість рослин на гектарі. А щоб вміти так робити, вам потрібно знати магічні числа агронома. 66 666, 10 тисяч, 14 282, 22 222. Ні, це не містика і навіть не закляття. А якщо ви знаєте ці числа, то ви агроном. Що ж це за числа? Запитаєте ви. 66 666 рівно стільки погонних метрів на гектарі у посівах зернових із міжряддям 15 см. 14 285 – це кількість погонних метрів у посівах широкорядним способом з міжряддям 70 см. У посівах соняшника або кукурузи. 10 тисяч – це квадратні метри на гектарі. А що таке 22 222? Пропоную відгадати вам. Пишіть у коментарях. А я бажаю вам гарно погуляти на Івана Купала. І хай прибуде з вами врожай. Па-па!